Загальна потреба такої зустрічі, враховуючи, що дискусії з питань безпекової підтримки України, а також і європейських питань безпеки на високому рівні відбулися під час 25-го засідання у форматі «Рамштайн», що справді може стати головними темами для такого обговорення сьогодні у Варшаві.
На мій погляд, відбувається подальша робота в безпековій сфері між країнами, ну, ініціативними, які мають підтримку найбільшу надають Україні в Європі після Рамштайна, тому що там, як ми пам'ятаємо, відбуваються процеси, ну, як мінімум, передачі управління у самих американців. Міняються міністри, які оборони, які працюють в цьому напряму, і питання взагалі, як Трамп себе поведе далі по відношенню до НАТО, до, скажімо, того ж, ну, як похідна Рамштайна, і тому європейці готувались до такого роду варіанта, маючи на увазі, що можуть прийти Трамп з його відповідними заявами, і тому по Рамштайну взагалі, скажімо, зміщення управління в цих процесах от в такій формі на європейські країни. З одного боку, це продовження підтримки, дуже необхідне нам і актуальне, судячи по ситуації на фронтах. А крім того, ми розуміємо, що є питання з можливими перемовинами відносно зупинення ведення бойових дій. І один із важливіших моментів полягає у тому, що яким чином далі буде забезпечуватися безпека. Питання те, що нададуть Україні хоча б якийсь, там сказати, імпульс щодо вступу, воно маловирогідно, скажімо, в зв'язку з тим, що із країн найбільш потужних натівських невелика кількість підтримує цю ідею, тобто Україні треба шукати швидко варіанти, яким чином забезпечувати. Ну, по-перше, якщо це відбудеться, то є вирогідність тому, що європейські країни, от в тому плані, які формуються на глобальному рівні, повинні бути забезпечувати безпеку під час розведення військ. Це, по-перше, причому кількість там попередніх хтось були пропозиції 20-40 тисяч, це не вирішується урахуванням того, що у росіян на цьому напряму до як ми знаємо, до 600 тисяч війська, і тому це їх не зупинить в провокаціях, як мінімум, говорячи про більше. І в цілому, яким чином буде розглядатися безпека на майбутнє. Тобто питання не тільки в тому, щоб зупинити бойові дії, а в тому, щоб їх підтримувати. І ми знаємо, який досвід у нас негативний є по Мінським угодам, як себе поводили росіяни, ну і взагалі їх підхід на поточний час агресивний залишається. Тому це коло питань, безумовно, треба обговорювати країнам, які, ну, скажімо, найбільш вирогідно будуть приймати найбільш активну участь в цих процесах.
Пане Ігорю, міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш відкинув можливість відправлення польських військових в Україну для закріплення перемир'я з РФ у разі його досягнення. Про це пише Financial Times, публікуючи його інтерв'ю у неділю 12 січня. За його словами, свої війська в Україну мають відправляти країни, які не мають із ними спільних кордонів. Ви сказали про те, що однією з тем цих дискусій може бути створення такого контингенту. Як на вашу думку, чи от дивлячись на позицію Польщі, чи можна бути частиною цього процесу і одночасно не брати активної участі у відправці, скажімо, своїх військових на територію України в разі, якщо про це буде домовлено?
В Польщі, на жаль, як в багатьох інших країнах європейських і не тільки, відбуваються процеси перевиборні, і тому всі дії, вони мають значення на проведення відповідної агітації і роботи в цьому напрямку. Ми бачили, яким чином це має місце у американців, і наслідки цього ще спрогнозовані частково на майбутнє, дуже непрості. І в таких умовах поляки, керівництво, прем'єр, президент, їх партії, кого вони представляють, роблять з урахуванням цього роблять відповідні заяви. Тому там було попередньо, що не будуть заводити, фактично це позиція всіх і представників і керівництва цих країн, що розмова може йти на те, щоб заходити військами тільки після того, як буде зупинене ведення бойових дій, після того заводити і таке інше. Але, безумовно, для того, щоб це відбувалося, цю роботу треба проводити, і тому позиція польського керівництва на поточний час, вона знаходиться, ну, в ракурсі дій, які розгортаються щодо виборів президентських, і вона може змінюватися і посилитися з точки зору України, як і інших країн. Але от таку, я б сказав би, чорнову важку роботу треба, безумовно, робити вже зараз, що і відбувається.
Пане Ігорю, і ще одна цитата Олафа Шольца на завершення цієї розмови, який у суботу на конгресі СПД у Берліні, який присвячений майбутнім виборам в Німеччині, сказав, що ніяка маленька країна не має боятися своїх великих сусідів. Журналісти французького видання «Ле Монд» пишуть, що прямого посилання на експансіонізм Трампа не було з огляду на його заяви на Гренландію, скажімо, на Панамський канал, але воно було прозорим. На агресивну політику Росії проти України, на війну Шольц сказав прямо, яким чином Європа здатна забезпечити свою стратегічну автономію в майбутньому і наскільки невід'ємною її частиною може бути ось ця миротворча участь на території України у разі досягнення таких домовленостей, якщо можна коротко.
Це дуже складний процес, тому що, на жаль, Трамп впливає на керівництво і сусідів. Ми бачимо, що відставка Трюдо відбулася в зв'язку з його такою поведінкою, то в тому числі Маск тисне на партії, партійну політику Німеччини, і Шольц фактично теж якби уходить з цієї посади під тиском на прем'єра Британії, здійснюється стратегічного союзника, скажімо, американців. Тобто це дуже такі непрості питання. Європа бачить, що відбувається, і вони по-своєму хочуть об'єднатися і, скажімо, не допустити такого деконструктивного впливу Трампа на справи і шукають шляхи цього, тому ведуться перемовини між цими країнами і шукають підходи, щоб все ж в таких складних умовах було об'єднання натівське, ну хоча б європейське, ну а з Трампом іде подальша робота. Фон дер Ляйн збирається зустрічатися з Трампом, наприклад, ну багато хто, скажімо, чекаючи того, що буде відбуватися. Відбуватися Трамп уже підготував більше 100 документів законодавчих, в перший день хоче попідписувати, і тоді буде багато ясно з того, що були розмови, що були перегони, а тепер яким чином робиться таке початок його фактичної діяльності.
Пане Ігорю, дякуємо. Дякуємо за ваші відповіді. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника